До Києва з візитом прибув генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він взяв участь у восьмому міжнародному ветеранському форумі «Україна. Ветерани. Безпека». Під час спільного брифінгу з Володимиром Зеленським генсек НАТО розповів про етапи роботи над гарантіями безпеки для України. А президент України ще раз запевнив, що готовий до будь-яких форматів зустрічі.
Ми готові. Бажано було б одразу трьохсторонній формат, але якщо президент Трамп говорить, що саме в такому форматі ми можемо далі говорити, ми готові підтримати двосторонній трек, а потім трьохсторонній трек. Давайте говорити про дату і говорити про місце.
Ми говоримо про безпекові гарантії. Ми домовились про два етапи. На першому буде укладання мирної угоди або припинення вогню, або поєднання того й іншого. Тож має бути посилення Збройних сил України, щоб вони могли витримати будь-які труднощі. І другий етап – це те, що нададуть Сполучені Штати і Європа. Над цим ми, власне, працюємо. Окупанти вдарили по житловому сектору та пожежно-рятувальній частині однієї з громад Сумщини. Відео масштабних пожеж та пошкодженої будівлі підрозділу оприлюднили в ДСНС. Рятувальники та місцеві жителі встигли сховатися в укриття. Обійшлося без постраждалих. Один загиблий і троє поранених жінок внаслідок ворожих обстрілів на Харківщині. Окупанти атакували Кургани та Митрофанівку. В Ізюмському районі російські безпілотники зруйнували склад агрофірми. У Золочівській громаді FPV-дрони знищили житловий будинок, повідомили в поліції. У Костянтинівці на Донеччині більше немає газу. Кілька годин російські військові бомбили місто фабами та ударними дронами. За даними Донецької ОВА, пошкоджені більше 20 багатоповерхівок, 5 адмінбудівель, торговий центр та 3 десятки торгових павільйонів, об'єкти критичної інфраструктури, газогін. Одна людина поранена, ще двоє жителів постраждали внаслідок обстрілів Донеччини минулої доби. У Мукачеві 2 дні поспіль триває ліквідація пожежі на підприємстві «Флекс» після подвійного ракетного удару РФ. В Американському інституті вивчення війни вважають, що Росія готувалась до цього удару кілька тижнів, спеціально накопичуючи безпілотники та ракети. Перед самітом на Алясці обстрілів було набагато менше. Так РФ давала із себе добросовісного перемовника, а після ударила по цивільному підприємству, щоб утримати США та європейців від інвестицій в Україну, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Україна щомісяця виготовляє близько 3000 далекобійних дронів FP-1. Це приблизно 100 одиниць на добу, що співмірно з темпами виробництва шахедів у Росії. При цьому вартість українських FP-1 майже в 4 рази менша в порівнянні з ворожими дронами. Цього досягли завдяки простим виробничим рішенням. Корпус виготовляється з фанери на лазерних верстатах. FP-1 може долати до 1600 кілометрів і нести бойову частину вагою від 60 до 120 кілограмів.
Нафтогін «Дружба» знову припинив свою роботу після чергової атаки українських дронів по нафтоперекачувальних станціях Унече та Нікольське. Транзит російської нафти до Угорщини та Словаччини призупинився щонайменше на 5 днів. Глави МЗС обох країн звернулися до ЄС з проханням гарантувати їм енергетичну безпеку. Станції Нікольське та Унеча є частиною економічної інфраструктури РФ та задіяні у забезпеченні російських окупаційних військ. Тож це законна ціль ЗСУ. Україна повернула додому 65 громадян, яких Росія депортувала у буферну зону на кордоні з Грузією. Серед них 10 жінок та 8 важкохворих. Люди перебували у пункті пропуску Даріалі без документів, харчування та медичної допомоги. Частина з них вважалася зниклими безвісти. Раніше вдалося повернути 44 українці, тож загалом вже врятовано 109 громадян. СБУ оприлюднила нові докази у справі керівника одного з міжрегіональних управлінь НАБУ, якого разом із батьком підозрюють у торгівлі з РФ під час війни. Слідство зафіксувало переписку з компаніями з Дагестану щодо продажу технічної коноплі, а також контакти з нардепом-втікачем Федором Христенком, якого пов'язують з російськими спецслужбами. Експрацівнику НАБУ та його батьку повідомили про підозру у пособництві державі-агресору. Вони перебувають під вартою. В СБУ наголошують, що справа стосується лише одного конкретного співробітника і не впливає на діяльність НАБУ загалом. Морський дрон ГУР у бухті Новоросійська знищив 5 російських водолазів-розвідників. Під час операції безпілотник втратив зв'язок і почав дрейфувати. Російське командування наказало підняти його з води для дослідження, відправивши елітну групу водолазів. Під час маніпуляцій дрон здетонував, усі п'ятеро окупантів загинули. Український плавець Нікіта Шеремет повторив юніорський світовий рекорд на чемпіонаті світу в румунському Отопені. Спортсмен проплив 50 метрів вільним стилем за 21,75 секунди та вийшов у фінал змагань. Своїм виступом 18-річний Шеремет оновив рекорд України та зрівнявся з американцем Майклом Ендрю, який утримував рекорд з 2017 року. Фінальний заплив відбудеться сьогодні увечері. Європу охопили найбільші за 19 років лісові пожежі. А загалом від початку року вогонь знищив понад мільйон гектарів лісу. Найбільше постраждали Іспанія, Португалія та Туреччина. Пожежі призвели до загибелі щонайменше 14 людей. В Україні ж синоптики прогнозують спекотну погоду у центрі, на сході та півдні до 30-33 градусів, а в північних та центральних регіонах буде прохолодніше та дощитиме. У суботу на заході та півночі без опадів, а на півдні, сході та в центрі грозові дощі. У метеозалежних людей можливі проблеми зі здоров'ям. У неділю, у День Незалежності, дощі найбільш ймовірні на заході. На півдні та сході буде сухо.